Привіт! Розглянемо шестерню редуктора підйомного механізму запасного колеса Volkswagen, Sharan, Seat, Ford та інших авто. Вона така тільки одна, виглядає отак. Надрукована з АБС. У нас були раніше з нейлону, але з нього дуже дорого друкувати ці шестерні. Ми, можливо, там піднімемо на них ціну. З АБС перевірена, клієнти задоволені, все працює. Ми зробили її максимально великою, щоб вона тугенько ходила там, щоб добре зуби заходили в інші зуби. Отак вона виглядає. Якщо хочете, можу вам прикинути по розмірах. Якщо хтось сумнівається в чомусь там. Тут воно у нас 47,5. Сам діаметр приблизно 36,5, може трохи менше, 36,3 десь. По висоті вона в нас 21. Тут в нас 17,5, а тут 12. Дякуємо за увагу.